Тисячу бляшанок з м'ясом воякам на Різдво. Православна церква Київського патріархату відправила подарунки солдатам у Дебальцеве. Кошти збирали у скринях для пожертв у храмах.
Ми, точніше, не ми передаємо, передає церква, ми супроводжуємо тисячу банок свиної та яловичиної тушонки.
На передову відправлять і нагороди. Нову медаль за самопожертву та любов до України церква вручатиме тим, хто проявив себе під час Революції Гідності у Криму та на Донбасі.
Ми будемо вруч... перші медалі ми будемо вручати до Різдва Христового. І туди ми включили священників, які єпископів і священників, які активно працюють в військових частинах і в батальйонах. І крім того, військовим. А військовим яким? Тим, які представляє командування тієї чи іншої частини.
Це не перша допомога від церкви. За час російської агресії від духовенства на передову надійшло п'ять тисяч тонн вантажу – броньовики, швидкі допомоги, одяг та харчі.